Нарешті п'ятниця, останній робочий день перед вихідними. Чи готує нам погода якісь зміни та чи варто чекати опадів? Давайте разом розглянемо, яким буде 15 серпня саме у вашому регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 25 градусів тепла. А вночі опуститься до плюс 15. Небо залишатиметься абсолютно чистим, без жодної хмаринки. Опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується кристально чиста погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, з незначною хмарністю без опадів. На Сумщині температура в день складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Спостерігатиметься Росія на хмарність, проте дощу не прогнозується. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо цього дня буде ясним, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла. А вночі буде плюс 20. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без хмар. У Луганській області температура в день досягне 28 градусів тепла. А вночі складе плюс 19. Вітер північний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. На півдні. В Одеській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 21. Очікується чудовий сонячний день без хмар та опадів. У Миколаївській області температура в день підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18, вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Херсонській області температура в день досягне 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде ідеально ясним без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура в день становитиме 29 градусів тепла. А вночі буде плюс 17. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується повністю безхмарна погода. На Кримському півострові температура в день складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним впродовж усього дня. На заході. У Львівській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься майже безхмарна погода з мінімальною хмарністю опадів не очікується. В Івано-Франківській області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо залишатиметься абсолютно чистим без опадів. У Тернопільській області температура в день досягне 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Прогнозується майже безхмарний день, дощу не буде. Підтримайте наш канал підпискою та лайком і щодня матимете свіжий прогноз погоди прямо у своїй стрічці. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. День буде сонячним і ясним без опадів. У Закарпатській області температура вдень підніметься до надзвичайно теплих 36 градусів, а вночі буде плюс 21. Очікується спекотний безхмарний день без дощу. У Рівненській області температура в день буде 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо залишатиметься кристально чистим, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар. У Хмельницькій області температура в день досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. день буде сонячним і безхмарним. У центральних областях, у Кіровоградській області температура в день складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний швидкість 6 метрів за секунду. Очікується сонячна погода без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 15. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде чистим і безхмарним. У Черкаській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься майже безхмарна погода, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без хмар. У Вінницькій області температура в день досягне 26 градусів тепла. А вночі очікується плюс 14. Небо буде абсолютно чистим, дощу не буде. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо ми щиро вдячні за вашу підтримку. Сьогодні ми разом пройшли шлях від півночі до півдня, від заходу до сходу. Нехай погода дарує лише комфорт і гарний настрій. До нової зустрічі завтра.